Квіти – це наша слабість нашого будинку. Ми дуже любимо квіти. І знаєте, як у нас мешканці острова кажуть, ми йдемо в дендропарк на прогулку, чесно. Ми в цьому году обновили, люди скинули гроші, і три тисячі я витратила на оці, приходили у вазончиках, ми садили, у нас капельний полив робиться. Ну все, ми хочемо жити в європейській державі, і наш будинок показує, що ми малесенька Європа в Херсоні на острові.
Просто мне это нравится, хотя и это самое, хоть и он м, бахнули там, это м, оно э, полно стекол был, было тут. Ну, але все равно я взяла их, собирала, потом люди собирали там, от, і понасаджувала цвіточків. Хочу, щоб було чисто коло наших домів, щоб було красиво на зло всім.
Намагаємось якось влаштовувати своє життя з забитими вікнами, з пробитими стелями, стінами. Все намагаємось саме свої, самі своїми руками все якось влаштовувати, але ж звертаємось до військової адміністрації, до районної ради, до волонтерів, куди тільки можна, стукаємо у всі двері, і нам, слава Богу, допомагають, відкривають парки Херсона, газові служби. Працюємо, працюємо.
Реагують, допомагають, в яких силах вони. Ну, я розумію, що в них теж не, нема ресурсу того, щоб допомагати тільки нам одним, бо да, кожному не можна це реагувати на це.
Каждому, каждому.
Ну, маленькими шажочками ми йдемо до взаєморозуміння, приходимо до цього і добре. Разом з військовою адміністрацією, з районною адміністрацією, спільно з другими ми вийдемо з цього положення і буде у нас все добре. Ми стремимося до цього, ми хочемо цього. І ми, все буде Україна, і все буде добре. Ми хочемо, віримо і любимо свою державу, в якій ми живемо.